Пропонуємо вам зняти швидке бліц-опитування з файного м'яса, і за це ви отримаєте смачний смаколик.
Давайте, так.
Давай.
Шашлик з курки чи свинини?
Курячий.
Курячий.
Бургер чи лаваш?
Бургер.
Бургер.
Картопля фрі чи картопля по-селянськи?
Фрі.
По-селянськи.
Запечена скумбрія чи короп?
Запечена.
Скумбрія.
Скумбрія.
Ковбаски курячі чи рублені?
Курячий.
Куряче.
Тоді ми вам даємо на спробу курячі ковбаски. Тримайте.
Дякую вам.
Спробуйте. Спробуйте наші курячі соковиті ковбаски.
Давайте зараз спробувати, да?
Вже пробуй?
Та вже.
Файне м'ясо.
Як вам вигляд?
Просто апетитний та дуже чудовий.
До речі, зараз у нас діє акція на ці ковбаски мінус 50% до кінця жовтня.
Соус спробуй.
Як вам?
Файне, файне м'ясо, дуже файне.
Ви також спробуйте.
Смачно. Давай.
Добре, але.
Можете в соус смокнути.
Та давайте так, бо бачите, не дуже зручно з соусом. Ну, дуже смачно, дуже смачно. Якийсь такий, знаєте, дуже соковитий, соковите м'ясо дуже. Ну, смачно.
Дуже смачна цибуля.
Давай я спробую.
Давай.
Я люблю.
Смачно?
Угу. Ні, якщо разом, це дуже смачно виходить, да.
Да.
Ще думаю, з соусом було б ще краще.
Так що всім рекомендуємо файне м'ясо. Все дуже смачно, да.
Дуже смачно.
Якщо ви підписані на наш TikTok, ми вам подаруємо ці рублені смачні ковбаски.
Ми підписали, да.
Підписка є, і ці ковбаски ваші.
Дякуємо дуже вам велике.
Ці теж наші.
Так, всі ваші.
Все, дякуємо.
Дякуємо, дякую.